Коли згадуєш літні салати, після салату зі свіжих овочів завжди згадується баклажанна ікра, або, як кажуть в Одесі, ікра з синенькі. Із найтяжчого в її приготування — це запекти овочі. Я їх в цей раз запікала в аерогрилі, доволі таки швидко вийшло. Спочатку відправила пектись два великі баклажани. Поки вони печуться, очистила помідори та дуже дрібненько порізала. Баклажани після випікання відправляємо під плівку, щоб вони розм'якли. І далі відправляємо запікатися болгарські перці. Тим часом очищуємо баклажан та подрібнюємо його. Також нарізаємо дуже міленько цибульку. І взагалі ступінь нарізки ви можете регулювати самі, як вам більше подобається. Або більш дрібненько, або більш крупніше. Коли перці запіклися, очищуємо їх від шкірочки та від насіння. Та також подрібнюємо. Також до нашої ікри додаємо трохи часнику, солимо, перчимо, трохи олії і добренько перемішуємо. І в кінці я ще додала трохи кропу. Тому поки ще триває літо, поки ще є літні овочі, обов'язково встигніть приготувати цю неймовірну баклажанну ікру.